Вітаю, вітаю, друзі! І знову ввечері ми разом. І я в цей вечір знову дам вам знати про те, що о двадцять першій годині молитва за Україну, за захист критичної інфраструктури, за захист воїнів, за перемогу. двадцять перша година. Дивіться YouTube, Instagram, Telegram, Фейсбук, ви знайдете цю молитву, посилання на це відео, включаєте, приєднуєте серця. Не треба підписувати ніяких договорів, ніяких оферт, ніяких паперів для того, щоб молитися з Академією майстра Овена Стефана. Просто берете, молитесь. І ваша енергія спрямовується вами туди, куди ви бажаєте. В нашому випадку на перемогу, на захист. Отже, також я вам нагадую, що ви можете приєднатися до марафонів по фінансах, по парі і по здоров'ю. І двадцять дев'ятого разом зі мною особисто квітня пройти мараф-, о, перший ступінь е, семінару Академії. Про навчання і про академію під цим відео ви знайдете посилання на відео по темі. І під кожним відео останнім часом є посилання на відео про навчання в академію і як вона може змінити ваше життя за умови вашої наполегливої роботи під нашим супровідом. Отже, мої любі, починаємо сьогоднішній вечір. Наша бесіда сьогодні про що? Кожен, кожна людина є мрійник. Кожна людина мріє про щось своє. І мрія – це не молитва. Це ваша мрія. Інколи мрії бувають нав'язливими. І ви мрієте, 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 а я тепер мрію про перемогу. Я тепер мрію про той день, коли я почую слово, виняткове слово, найдорожче в світі сьогодні для кожного. Перемога. Не мир, а саме перемога. Перемога наша з вами. Перемога кожної молитви, кожного воїна, кожної хлопчика і дівчинки, нашого кожного мирного. Перемога, перемога, перемога. Що означає стоп війні? Що означає стоп війні назавжди? Це мрія кожного з нас. І я Вірю, що ця мрія здійсниться. Мрія започаткована на нашій з вами, з вами вірі. Адже ми перестаємо мріяти, коли мрія збувається, або ми зневірилися в її реалізації. Так от, давайте не зневірюватися в наших мріях. Давайте мрію кожну нашу, не тільки цю, найголовнішу мрію нашу з вами, а кожну особисту маленьку мрію, маленьких мрій не є, а кожну нашу мрію про здоров'я, про щастя, про багатство, про кохання. Давайте кожну мрію підсилимо вірою, спрямуємо надією і отримаємо надзвичайний результат. А сьогодні я мрію про перемогу. Адже ця мрія відкриє багато дверей кожному з нас. Я не маю на увазі можливостей. Можливостей змінити себе, зміни, змінити світ, змінити нашу країну, змінити нашу владу. Адже коли ця мрія наша з вами здійсниться, можна запитати, а що не так? Чому було так? І вивернути кармани владі, і подивитись в кожну гривню, в кожну копійчину, звідки воно взялося, особливо під час війни. І я мрію, коли після перемоги ми повернемо наших можновладців, яйця по сімнадцять, і вивернемо їм кармани. І я мрію не тільки про яхти Путіна, я мрію про українські яхти теж. Я не екстреміст. Я сповнений любові, любов'ю до своєї батьківщини, яку обікрали і продовжують обкрадати під час війни. І в святе життя наших хлопчиків і дівчаток покладена крадіжка, крадіжка їхнього життя. Адже кожна гривня вкрадена в нас з вами, особливо під час війни, відтермінувала здійснення нашої мрії.
перемоги. Ця мрія була засмучена. Адже я знаю, що кожна гривня вкрадена у хлопців і дівчат, у нас з вами добавила смертей на вівтар цієї війни. І військових хлопчиків і дівчаток, і цивільних дітей. І я мрію про перемогу і про найвищий спрос з кожного крадія. Я сподіваюся, що хватить нашій владі честі і достоїнства вивернути свої кармани самостійно, щоби не ми з вами прийшли туди вивертати їх. І я вважаю, ми з любов'ю до своїх загиблих маємо це зробити в день перемоги вже. Святкувати будемо потім, бо перемога остаточна буде тоді, коли ми переможемо наших яйця по сімнадцять. Асфальт під час війни. За надзвичайною ціною. Так, дороги діло не дешеве, але на них зручно красти. А красти взагалі-то гріх. У свого народу зовсім не гарно. А я хочу, щоб ми за тридцять років запитали, чому у свого народу ти крав всі ці роки? Я хочу, щоб народ прокинувся і став дійсно народом. Я мрію про це, про цей народ, що отримає. Я все вірю дуже і не сумніваюся в тому, що наш народ переможе. І я не сумніваюся, що переможе і яйця по сімнадцять. Я вірю в це. І я хочу це бачити. Я хочу, щоб наші діти вірили в своє майбутнє і майбутнє своїх дітей. Щоб вони довіряли владі. Щоб у владу йшли не збагатитись. Люди бізнесу від бізнесу, той, який бізнес, вони зароблять без схем, бо мета їхнього бізнесу – принести користь.
І коли бізнес – це захоплення, коли ти захоплено робиш одяг, робиш автівки, комп'ютери, зв'язок, коли ти печеш хліб з задоволенням, ти отримуєш більше, ніж гроші. Ти отримуєш кайф від свого життя, бо ти займаєшся улюбленою справою. А коли твоя улюблена справа схеми, то я мрію про той час, коли ми з системою, зі схемами розберемось. І коли ці просто злодії, неймовірно наглі рожі будуть засмучені тим, що треба пройти каяття. Мені не потрібно, щоб вони там сіли за грати. <clears throat> Нехай. Нехай жиють. Але віддасти треба все. А потім працювати на свій нарід. І Боже збав. Коли-небудь ще. Я саме тому вважаю, що чиновник має мати високу зарплатню. Але не дай Боже. Не дай Боже. І я мрію про те, що ми отримуємо і першу, і другу перемогу над собою. І у владу підуть люди. Ті, що захоплюються своїм народом, своєю країною. Ті, що мріють про нашу державу, надзвичайно щасливий край щасливих людей. Як мрію я. Приєднуйтеся до моєї мрії.